Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Скажи мені, будь ласка, де ти в 2025 році знаходиш таких майстрів по обслуговуванню, покращенню та ремонту риболовних котушок, які тільки пишуть про свої можливості, про свій величезний досвід, пишуть про забезпечення апаратне, про забезпечення інструментальне, пишуть про наявність мастильного матеріалу та запасних частин, лише пишуть, жодної картинки, жодного відео немає. Ти начитуєшся цієї інформації і віддаєш класну котушку, якою ти відловив два повних сезони. Такому майстру тобі роблять чітке в лапках обслуговування, і після першої рибалки ти швиденько за пів ціни продаєш цю котушку. Де ти знаходиш таких людей? Обслужить мультиплікаторну котушку просто? Ну, здається, просто. Багато не дуже кваліфікованих людей зняли багато відео. А ти знаєш, що з заводу в обгонній муфті, наприклад, лежить мастило, не масло. Масло плюс пластифікатор плюс присадки. Мастило консистентне. Чим заправляє 90% майстрів ці котушки? Маслом. Тому що немає того, що треба саме для цього вузла. Дуже багато японських фірм виробляють універсальні мастила, масла, які жодне повним чином не підходить для цього вузла. Є конкретні сервісні мастила, їх всього два. Одне у Shimano, одне у Daiwa, яке можна сюди мастилку нанести, і воно не так швидко буде вимиватися водою, як масло. А вода, як ти розумієш, у нас постійно в корпусі механізма є навіть отвори для її стоку, для тих, хто буде писати, що там сухо, чисто і повний порядок. Тобто це не така легка справа. Але ти знайшов такого майстра, який пише дуже багато, віддав йому котушку, тобі обслужили її, взяли гроші, ти провів одну рибалку і за півціни потім швиденько її продав. А мій уже клієнт, придбавши цю котушку за половину вартості, провівши з нею також одну чи дві рибалки, зрозумівши, що щось не те, віддає в мою майстерню, по якій купа відео про обладнання, про інструмент, про мастильні матеріали і так далі. І після вже мого обслуговування немає ні звуків, неприємних відчуттів, все, що треба було, замінено, все переобслужено, і котушка зовсім в іншому стані повертається до власника, який тепер її, придбавши за половину вартості, трошки вклавши в ремонт, буде рибалити ще дуже довго, тому що це Metanium 20-го модельного року, дуже достойна мультиплікаторна котушка.